Мої ріднесенькі, оказується, професія пастуха – це дуже почетно в очах Господа. Бо герої віри, про яких ми читаємо в Біблії, були пастухами. Начинає, мої рідненькі, з Давіда, а, якого ми псалми читаємо в Біблії. Пастух був, пас стадо, а Господь його ізбрав на царя. А Мойсей, мої рідненькі, хоч він виховувався в царських палатах фараона, і коли він втік, сорок років пас стадо, поки його Господь призвав, щоб він вивів з Єгипту ізраїльський народ. А? Пас, пас стадо. А Авраам, а? Тоже в шатрах стадо пас. Так що от, мої рідненькі, хоч би в мене корона не виросла, но якось я розпрямила свої плечі. І тепер мені не соромно, що я козовод. Богом ізбрана на служіння, мої рідненькі. Так що в кожного своя місія тут, на цій планетушці Земля. Не сидіти там в церкві два часа, вийшов і пішов. Ні, мої рідненькі, в кожному дні ми служимо Господу, начинає з своїх домів, своєї сім'ї, між своїми сусідами, родичами, на роботі теж не стидаємося. Порою буває, робимо, робимо, і навіть ніхто не знає, що ми віруючі. І навіть життя наше не показує, що це людина віруюча, набожна. Ніхто не скаже. Ми являємо образ Господа, який через нас отображається. Дивляться на нас і бачать отображення Господа. І написано, даже без слов приобретаємо будуть. Даже нічого не треба говорити. На наше життя дивляться і бачать, що це особлива людина, це Божа людина. Так що от, щоб нам не було соромно, коли ми предстанемо перед Господом. Нічого не візьмемо, нічого, а діла підуть вслід за нами. Так написано в Слові Божому.